Вітаю, дорогі друзі, шановні глядачі каналу Незалежність ТВ. Сьогодні ми проводимо унікальний експеримент. Як бачите, там умови у нас приблизні до бойових. Це для того, щоб продемонструвати, що наші військові, тобто наші хлопці, наші захисники, можуть користуватися після цим експериментом, я поясню чим, для того, щоб бути здоровими. Ну, ми всі знаємо о том, що в окопах це сирість, брудятина, грязь, грибки, проблеми з ногами, немає де помити ті ноги, не можна навіть обробити їх відповідно. І починаються елементарні речі, це гниєння. Тобто вони завжди, солдатів це завжди наздоганяє. Мені, повірте мені, як курсанту бувшому, як офіцеру, я це знаю. Тому що обувка одна, це ми на гражданки можемо передягатися скільки завгодно. А там у вас це все одне. Промокли ноги, тобто нема де посушитися, опять ти все мокре, опять. Так от ми сьогодні зробимо унікальний експеримент. Ми візьмемо таку воду, розробку нашого українського винахідника. Я зараз прізвище поки не буду вам розповідати і казати, це хай буде маленькою таємницею. І на мені проведемо експеримент. От просто зараз я зніму цей експеримент і побачимо результат. Вперше ми це демонструємо. І якщо цей результат буде такий очікуваний, як я вам сказав, що воно допоможе нашим хлопцям мати здорові, безгрибкові ноги, навіть в умовах війни, в умовах окопа, в умовах без можливості вимити ці ноги чи там привести їх до норми, оце якраз то рятування, яке може бути. І воно буде корисним. Я думаю, що якщо солдат здоровий, то і перемога буде легше. Отак от ми будемо сьогодні робити. Дивіться уважно, експеримент буду знімати послідовно і підготовку її, щоб ви нічого не плутали. Я буду, говорити, її за кадром озвучувати. Що ми беремо? Дуже прості умови, кажу ще раз. От бачите, в якому приміщенні знаходимося. Да? Вважайте, що це є бліндаж такий або будь-яка споруда на війні. І зараз от ми будемо робити отакий експеримент. Все, дякую, дивіться. Дивіться, ми беремо звичайний тазик, да, і наливаємо в нього цю воду. Це звичайна вода, ми наливаємо її для того, щоб можна було туди поставити ноги. Тобто, щоб ми розуміли, вона звичайна кімнатної температури. Холодна вода, водопроводна, джерельна може бути, може з річки ця вода бути, тобто будь-яка вода. Тепер ми беремо формулу AIS+, це спеціалізована вода.
І беремо її дуже невеличку кількість. От зараз я продемонструю вам, скільки її треба. От мої колеги це зроблять. Я поки, бачите, я поки ще обутий. От я обутий. Зараз я за цей час, поки вони будуть готувати, я розбуваюся. Розбуваюсь, знімаю шкарпетки, знімаю кросовки. От. І готуюся до того, щоб ці ноги свої покласти в цю рідину. От. Зараз от нам продемонструють, що ти, давай, покажи мені, будь ласка. От шприц ми заливаємо цю унікальну формулу 5 мл. Тобто 5 мл цієї унікальної води Aus+. От. І я кладу, ставлю цю ванну свої ноги. Так? Як звичайно, як от парити, да, але тільки це холодна вода. Така, звичайно, кімнатної температури. От я опустив ноги, і нам треба чекати скільки? 20-30 хвилин?
Ну як, 20, 30, 40.
20, 30, 40 хвилин. Ну, ми поставимо експеримент на 20 хвилин і подивимося результат. Знімай на той теж. Так, от зараз дивіться, вже вода починає мутніти, пройшло тільки 2 хвилини. І от ми розповідаємо, коментар маємо.
Вот. У воду выходят отработанное межклеточное пространство, трансгендеры белкового уровня, жирового, вот, отработанный кальций и другие вещи. Вот, все, что отработано в нижних конечностях, їх там саме багато. Вот, все це виходить. Вот.
Тобто у нас шлакова програма, антишлакова програма починає працювати.
Да. Да.
І це ми посиділи тільки 2 хвилини. Дивимося далі. Так, от пройшло у нас 7 хвилин. Ноги трошки вже прийшли в таку вологу структуру, тобто можна потерти. Тобто я просто зразу показую методику користування. Тобто, як звичайно, можете руками потерти, можете одна ногу об одну. І подивіться, який осадок. Це при всьому при тому, що там мої ноги чисті були перед експериментом. Я спеціально їх помив, щоб не було показників, що ти тиждень не ходив там десь, а потім показуєш, яка у нас мутятина. Тобто дивіться, от бачите, я роблю, а до цього була вода прозора. Бачите, піднімається який намул. Це те, що відходить просто від шкірки. Тобто шкіра стара разом з усіма грибками, які є на поверхні.
І отаке. Ну, поки це холодна вода, ви бачите, ні покраснення, нічого немає. Ніяких хімічних таких ні опіків, ні змін особливих немає. То продовжуємо далі. Залишилося ще 13 хвилин і подивимося кінцевий результат. Так, от дивимося результат. Значить, пройшло 20 хвилин. Солдати мають таку можливість зробити. От бачимо, ніяких опіків, ніякого покраснення немає. Тобто вода абсолютно темна. Бачили першу, порівняйте. Да? Зараз пальці вже не видно в цій воді, а було прозоро. Ну, і от у нас що відбулося. Мені можуть сказати, що це в звичайному, я можете в звичайному кип'ятку зробити, не вийде у вас так. Тобто таке відшкрабування не буде. І тут, до речі, шкраб ніхто не приміняв, тобто нічого не робили. Сюди рідне, от чиста вода була, чисто поскладали ми свої ноги, і отакий от результат. Оце з першого разу. Уявіть собі, що це буде зроблено декілька разів. Ми зараз не будемо брати воду на аналіз. Я от просто витру зараз ногу полотенцем. Побачимо ближче, що воно буде. Отак файно. Ну, шкіра поновилася. От шкіра поновилася, прям видно. Значить, ви побачили результат, да, побачили мої ноги. 20 хвилин я всього-навсього потримав. Зараз я вам покажу, який мутняк залишився в цій. Це в холодній воді, а якщо ще додати воду, то зробити теплою або гарячою зробити, то ефект буде багатогранний. Ми радимо, да, я розповідаю про фенікс-реабілітацію і про нашу програму реабілітації. Ми радимо всім військовим, ті, які мають сьогодні проблеми з грибком, з ногами мають проблеми, це і руки, рани, опіки і все інше, користуватися цією формулою Aus+, а контакти будуть надані вам під цим відео. Зараз я вам покажу, який намул залишився у тазіку, і будьте всі здоровенькі. Так, от дивимося, я приближую. Це вже осадок випав. Я от спеціально ми потримали трошки тазик. І це всього-навсього за 20 хвилин. От подивіться, бачите? Це 20 хвилин з чистих ніг, з чистих ніг. Бо в мене є можливість там мити їх ноги там щовечора, да, щоденно мається на увазі. Уявіть собі, що отримують хлопці, і який це позитив, яка буде різниця між цими всіми речами. Будьте здорові, дякуємо вам, користуйтеся.